П'ять ознак, що вам не вистачає води в організмі. Перше – це колір і запах сечі. Як тільки вона з різким запахом і темно-жовта, це говорить про те, що нирки перезбиті токсинами. Вона повинна бути чистою, пшеничного кольору, без різкого запаху і прозора. Друге – це високий тиск. Коли ми не допиваємо достатньої кількості води, наша кров стає густою і серцю важко її перекачувати по судинам, відповідно, організм підвищує тиск. Третє – це закрепи. Якщо ви їсте два-три рази на день, а в туалет ходите два-три рази на тиждень, це говорить про те, що кудись ці отрути і токсини організм відкладає. І, відповідно, ви не ходите нормально в туалет. Четверте – це втома. Нестача води в організмі сприяє окисненню клітини і приводить до хронічної втоми. Багато хто намагається зняти втому за допомогою кави, енергетичного напою, але це веде до перенавантаження печінки і, зрештою, втома тільки зростає. Ну і п'яте – це працедатність головного мозку. Мозок на дев'яносто відсотків складається з води.